Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина, і я рада, як завжди, що сьогодні у вас є можливість, нагода і бажання подивитись мій новий ролик. Сьогоднішня тема – це знахідки останнього часу. І хоча їх було небагато, я дещо додала з тих предметів, які придбала раніше. Сподіваюся, що вам сподобається. Отже, починаємо. І розпочати огляд я хочу з таких знахідок невеликого розміру. Перший отакий зайчик, ви його бачите, маленький. Він стояв серед великих якихось посуду великого такого, майже його не було видно, але я побачила, і мені здавалось, нібито він дивиться на мене <clears throat> своїми оченятами такими трошки сумними. Оці вушка мені сподобались, я його взяла в руки, він легенький, подивилась, клейма немає, але мене це не зупинило, я його забрала. І коли вже прийшла додому, то побачила в інтернеті, що це зайці, такі подібні фігурки, випускала компанія Gebrüder Heubach на початку ХХ століття. Вони досить дорогі, скажу вам так, десь до 100 і більше 100 євро. Ну, ті, що з клеймом, звичайно. Мене тут бентежить тільки те, що дуже чистеньке денце. Зазвичай так не буває, бувають брудні. Якщо предмет має довгу історію, то вони бувають досить брудні. Але все ж таки я його забрала, як ви розумієте, і він піде в нашу колекцію, невеличку колекцію маленьких фігурок таких. Переважно Гьобель у мене там, але є і інші. Ну, колись, можливо, зберу і покажу. Зайчик – це перший предмет, а інший ось така корзинка. Така, ну, це не корзинка, це сумочка, да? Ну, скажімо, корзинка. Компанія Reuter Porzellan. Я часто зустрічаю посуд з таким клеймом. Це компанія, яка випускає переважно дитячу порцеляну, іграшкову порцеляну. Але є у них і такі предмети. Колись у мене був подібний посуд з такою деколлю, і до когось вона поїхала, та порцеляна. Ну, якщо ви мені нагадаєте до кого, то я, напевно, ось теж будемо додавати, якщо захочете, будемо додавати до вашої колекції і таку корзинку. Ще ми знову зустріли келихи. Ну, був вже у мене сюжет нещодавно присвячений цим предметам, а тут нові. Їх 5. Вони мають ось таке оздоблення. Вони не дуже важкі, але гарні. Всі атрибути такого, ну, якісного виготовлення тут є. Двошаровий кришталь. Вони трьох кольорів. Такий аметистовий, зелений і синій, яскраво синій. Ну, продовжую збирати, продовжую милуватися.
І вирішила показати і вам. Зазвичай ваз я тепер не купую, ну, тому що не хочу ризикувати, вже багато в мене стоїть. Але цю придбала. Вона мені сподобалась. Ну, по-перше, вона повністю повторює форму майсенської вази великої, яка в мене є. Це так сантиметрів, напевно, ну, 15, я думаю, не більше. Тут все в чудовому стані. Тут красива квітка з одного боку, це деколь, це не ручний розпис. І тут менша. Красива трампетна форма. Це Фюрстенберг. Десь з 50-х років таке клеймо ставилось приблизно. Ну, дуже ніжна. У мене є людина, яка збирає такий посуд, я думаю, що їй сподобається. Елегантна, ніжна ваза. Якось восени, так, місяців зо два, напевно, нам трапилось декілька предметів, декілька частин сервізів. І деякі ви бачили, а оцей ніяк не могла показати. Ну, щось трапляється весь час, я його або забуваю, або нема куди вставити. Така доля цього сервізу. Але він неймовірно ніжний, тоненький, прозорий. Колір слонової кістки, хоча лампа підсвічує, дає враження, що це білосніжна порцеляна. Дуже-дуже красивий. Це Томас. Десь так 50-ті роки, але за стилем ви бачите, що це вже ближче до 60-х. Красива деколь, ніжна така, як малюнок. Ну і взагалі, тут теж гілочка невеличка. І взагалі він такий тендітний, делікатний, дуже симпатичний. Це вже останній комплект, або частина комплекту, який у нас є. Думаю, що, напевно, більше теж не будемо купувати. Ну, так я собі думаю, а там життя покаже. Ще за останні 2 дні, от за останні вихідні, нам трапились 3 чайні тріо. Ну, на мою думку, всі три різні, але довершені, як на мене. Перше, це ось таке ар-деко. Тут немає нічого зайвого і немає нічого особливого, якщо можна так сказати. Тут красива ручка, характерна для ар-деко. Тут ось така чашка всередині оздоблена. Тільки два кольори, подивіться, золото і отакий помаранчевий, характерний для ар-деко, для посуду в цьому стилі. Більш нічого. Золото дуже делікатно розташовано. І це теж Томас. І цей Томас 20-х років. Ще нема літери «Р», є тільки Томас, це 20-ті роки. Так само блюдечко оздоблено і так само тарілка. Але, на мій смак, цей мінімалізм Неймовірний. Наступна трійка теж дуже красива <coughs> в своєму стилі. Тут ручка вже зовсім інша, але не менш красива. Всередині квіти, це деколь, оздоблена чашка ось таким чином. Зовні є рельєф, прикрашений золотом, але подивіться, це теж квітковий рельєф. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, щоб я таке бачила. Переважно буває якась геометрія, якісь лінії. А тут ось така. Що це у нас? Це у нас Вінтерлінг. Вінтерлінг 30-х років. Така чашка, блюдечко також оздоблено. Причому, дивіться, є позолота теж на блюдцю і є на блюдечку, а є ось така фарба жовта, яка перегукується з квітками на блюдці. Таке блюдечко. І тарілка. Тарілка, середина прикрашена не дуже яскраво, але самі квіти, ось тут вони йдуть по цьому краєчку. Дуже-дуже гарно все це виглядає гармонійно. Ну, ось така трійка. Теж досить ефектна. Вона прозора, вона, не скажу, що дуже легка, але досить прозора. І теж колір слонової кістки. І ще один комплект, зовсім інший, але не менш ефектний. Виглядає ось таким чином. Красива трійка. Поєднання кольорів синього і чорного, але оці орнаменти, які накладені повз синій колір, вони нагадують потемніле срібло. Ручка. Ось тут, бачите, тут вже орнаменти такі хвилясті, просто лінії. Всередині віньєтки красиві. Так само блюдечко виглядає. Мені подобаються ці елементи дуже. І вони, бачите, тут так оздоблені теж. І так само тарілочка. Ефектна трійка. Це Ешенбах, 30-ті роки. Ну, я думаю, що те, що немає позолоти на чашках, ну, на посуді, говорить нам про те, що це часи 1930 роки, коли не можна було використовувати позолоту, <clears throat> воно було лімітовано все. Єдина вада цього комплекту – це невеличка наскрізна тріщинка на чашці. Ну і це, звичайно, буде позначено на ціні. Ось вона, бачите, маленька.
Дуже красивий комплект. Остання знахідка на сьогодні – велика сухарниця, ну або фруктовниця, чи цукерниця, це вже на вибір власника. Ось таким малюнком. Це золотою пастою накладений такий малюнок, велика квітка, чорний колір і золото. Красиві оці елементи. Тут є і прорізі. Дуже гарна річ. Глибока. І тут у нас є, бачите, написано Хандмалерай, тобто ручний розпис, і Оскар Шлегельмільх. Компанія відома теж в Німеччині, і вона, це клеймо ставилось десь з 50-х років. Ну, зрозуміло, що вона того періоду, коли ще такі барокові такі елементи вже після війни все одно використовувались, поки прийшов інший стиль. Ось така красивезна річ нам трапилась. Це вдала знахідка, на мою думку. І вона завершає мій показ. Дякую, друзі, що дивились. Сподіваюсь, що сподобалось. Бажаю всім здоров'я, миру, спокою. На все добре, до нових зустрічей.